Через війну Росії проти України Галина Ізотова була змушена двічі рятувати себе та свого сина від російських обстрілів та починати життя з нуля. Втратила дім у Донецьку, а після повномасштабного вторгнення російських військ двадцять четвертого лютого – домівку в Маріуполі. З початком війни продовжувала нести службу разом із іншими поліцейськими в портовому місті.
Ну, в нас почались активні бойові дії саме в нашому сільському такому поселенні в Приморському районі. другого березня в нас розгатили будинок, у нас вже не було даху. Нам, дякуючи Богу, ми сиділи в підвалі, ми виїхали в безпечніше місце, чуть далі за квартал. І, тобто всі ще не розуміли, що відбувається, а в нас вже будинку не було. Син був в шоковому такому стані, тобто дитина вже сиділа з родичами маріупольськими. У будинку більш-менш затишного місця ніде не було. Все вже ніде не було. Але це було, там було підвальне приміщення, і можна було спускатися. Ще була, ще був газ, світла вже не було, води вже не було. Ми збирали сніг, радилися як діти. Мили цим снігом підлогу, милися самі.
чотирнадцятирічний син почуття страху, тривоги та гніву виражав на папері. У підвалі хлопець малює війну.
Дитина опинилася в цій реальності, коли вона бачила війну десь у іграх там, своїх. А тут він бачив її на власні очі. Тобто для нього це, дякуючи Богу, все, все вилилось як в малюнки. Тобто зараз психолог говорить, що з ним не потрібно працювати, тому що він всю свою ось цю енергію, всю свої, всі свої враження він втілював у своїх малюнках. Це були малюнки бойових дій. То чомусь росіян він малював з фашистською свастикою.
Їжу готували на багатті, продуктами допомагали українські військові. Та з кожним днем ситуація в місті погіршувалась, проте виїхати вже було неможливо. В цьому запевнилась Галина після спроби покинути Маріуполь на початку березня.
Стоять підрозділи Д Н Р, і попередні дві машини були розстріляні. Виїжджати через підрозділи Д Н Р ми не в змозі. Тобто і не потрібно навіть намагатися.
Залишатися в приватному секторі було небезпечно. Галина з сином перебираються до Маріупольського центру первинної професійної підготовки поліцейських Академія поліції Донецького державного університету внутрішніх справ. Допомагають патрульні.
Вони облаштували наші підвальні приміщення, бо в нас там були такі потужні бомбосховища. Перенесли туди кухню, привезли генератор, і так вони от ці дні десь до вісімнадцятого, ой, я не пам'ятаю, березня, вони жили в приміщеннях Академії поліції, тобто наша Академія поліції витримала навіть авіаудар.
В Академії поліції рятувалися від обстрілів близько сотні людей.
Ми бачили, як літак гатив домівки, як він там з періодичністю там один-дві години прилітав, там збрасував всі бомби. Останні дні він збрасував їх просто так. От таке, таке враження було, що воно було план збросити от стільки бомб. Він їх бросав куди? Куди завгодно. Ми бачили трупи, ми бачили, як прилітали снаряди, і як наші цивільні громадяни ну просто лежали на вулиці, прикриті. Перші дні їх намагалися хоронити, хоронити, поховати, а потім почались морози, їх просто прикривали там якоюсь річчю, щоб не так було, і проходили мимо, бо не було ні сил вже нікого, ні можливості їх поховати. Я бачила поховання в дворах будинків, це також було. Спати було неможливо. Були і вуличні бої, було все. Тобто і ти кожен раз от ти був як струна. Виживеш, не виживеш, виживеш, не виживеш, а що з дітьми, з дітьми буде, що робити, на кого ж я його залишу? Ну, все ось такі були думки. Що буде далі? Думків залишатися на окупованій території зовсім не було. Була думка виїхати, у всіх виїхати на підконтрольну територію нашої держави, де ми можемо вільно дихати, вільно говорити.
Галині вдається виїхати з сином спочатку в селище Бабах-Тарама, що в Мангушському районі поблизу Маріуполя. Там зупинились у своїх знайомих.
Нас вже чекали, тобто стояв борщ, стояв хліб, їжа, котлет були приготовані. А ми стояли всі і дивилися на хліб і масло. Ми говоримо, не хотімо борща, от хліб, дайте хліба. Так хотілося хліба, що це не можна передати. Тобто ми всі стали, і вони смотрять, так, я борщ, а котлети, а м'ясо. Ні, дайте хліба. І ми з маслом ми два дні від'їдалися хлібом.
Шлях до підконтрольної Україні території тривав дві доби. Перетнули двадцять два російських блокпости.
Ми ще довго стояли у лісопосадці, тому що велись бойові дії, і ми чекали на дозвіл, щоб проїхати вже через Василівку до Запоріжжя. Це була дуже виснажлива дорога,
У Кропивницькому, куди релокували університет, Галина повертається до роботи. Нині вона начальник відділу профорієнтаційної роботи. Дівчина мріє про довгоочікувану перемогу та повернення додому.
щоб всі наші діти Більш не бачили. Не, не снарядів, ні війни, не, ні голоду, нічого такого. Щоб вони, щоб вони впевнено розвивалися у нашій мирній, незалежній, свободній Україні, вільній. Уже думаєш тільки за свого сина, за дітей.